Максимально надати допомогу і вчасно надати допомогу. Тому що 70% втрат – це просто люди, які померли від крововтрати. Я надав більше 70 людям, але я вважав важких поранених з ампутаціями, з масивними осколками поранення. Якщо там одне кульове або один осколок, я навіть не рахував таких. Після артилерійської підготовки на нас буде висовуватись близько 2000 особового складу. На населеному пункті, який ми захищали, було близько 50 чоловік наших. Після 10 хвилин бою все так затихло, десь через 5 хвилин. І ми не розуміли, що сталося. На радіоперехвату в загальному вийшло десь близько 500 чоловік за 10 хвилин втрат їхнього особового складу. Отримав дуже багато травм. Одні з основних таких важка контузія, черепно-мозкова, забої, контузії нервів, внутрішніх органів травми. Все одно ти мусиш робити все, що в твоїх руках, тому що ти медик.